Це буде влог про гендер паті. Мурчика поки не знімаю, тому що він це все організовує і дуже в запарі. Але сподіваюся, що все буде добре. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Отут, отут ми будемо святкувати. Зараз все показую. Це у нас буде голосувалка. Оце фотозона гарна. А оце для гендер паті. Ось так, отут будемо сидіти. Ілля, давай, розкажи, як твоя підготовка до гендер паті.
Підготовка. Це підготовка. Ой, я вже трошки втомився від гендерпаті, але зараз беруся і буду святкувати.
У! Які ваші почуття?
Очень волнительно. Я интуитивно на- надуваю розовые шарики, а папа голубенькие.
Що за гості такі гарні? Привіт!
Хто ж буде в наших винуватців свята, Іллі та Юлі? Про це ми дізнаємося в кінці свята, хоча я знаю вже. Кому прям вже не терпиться, я казав, чотириста злотих, я тихенько можу ту інформацію. І три, чотири, поїхали! Що? Друзі, ваші оплески! Для Максима. Хто тут буде перший? А ну давайте. Все побачили. Друзі, ваші оплески для Юлії. І ваші оплески для Юлії! Ну, і таким чином проведемо ще одне голосування, щоб визначити, хто саме буде в наших молодих батьків, чи хлопчик, а чи може дівчинка.
Давай.
Молодец. Молодец. Можно
Нет.
Давай, оп, за кого? Оп, за девочку. Молодец.
Це хлопчик.
Нагадую, на вашу думку, має виглядати хлопчик Іллі та Юлії. Отож, друзі, до вашої уваги. Не жартую. Скажіть. Ну дуже схожий, правда? Майже нічого не змінилося. Як може виглядати дівчинка Іллі та Юлії? Отак може виглядати. Я нагадую, це ви так вирішили, я тут ні до чого. Мамочка, тримай, дивися, ну, які губи.
Кому б ти, наприклад, там, ну, з політиків, з відомих людей, просто з людей, кому б ти його подарував, кому б ти хотів його подарувати? Тобі коли-небудь це дарували?
Я думаю, що...
Нарешті настала та прекрасна пора, коли ми нарешті визначимо, так? Хто ж буде? Друзі, давайте отако, поки ми ще не знаємо, наостанок ваші оплески для наших майбутніх молодих батьків, які сьогодні всіх нас разом тут зібрали. І давайте дамо фінальний відлік від десяти до одного, і тоді даєш жару, дізнаємося, хто це має бути. Давайте, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Давай. Ваші оплески для Юлі, це буде дівчинка! Ну що ж, друзі, перемогла дівчинка, перемогла дівчинка, і наразі у вас є прекрасна можливість привітати своїми подарунками.
Подаруночки, найкраща частина. Чик. Перевірочка. Так, є, є, є подарунок, є, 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 є. У тебе... А що ти Юлічки тільки, а мені? Якраз, якраз, якраз.
Ці вагітні сльози щастя, як насправді дуже тобі пасують.
Я вам нагадую, як вона буде виглядати.